Друзі, всім привіт! Ви на каналі Unuwerty Play, і це чергове відео по грі Raid Shadow Legends. І сьогодні я вирішив записати вам відео про реліквії. Пам'ятаю, багато людей питало, коли вже буде відео про реліквії, ось і воно. Ось настав той час, беремо, вибираємо усі реліквії, і що сьогодні ми зробимо? Сьогодні ми розглянемо реліквії, котрі варті вашої уваги, котрі не дуже варті вашої уваги, а котрі просто кормові. Тобто ті, котрі ви будете вливати і апати свої інші реліквії. Отже, давайте будемо розбирати. Пропоную зробити таким чином, що ми спочатку оглянемо якраз таки всі синенькі і епік. Далі ми перейдемо по всім якраз таки реліквіям, котрі наразі в нас є. Далі ми підемо уже до легендарних, розглянемо, які з них круті, які не дуже. Хоча, в принципі, спойлер, вони всі круті по-своєму. І далі вже перейдемо до міфічних. Отже, давайте розпочнемо з синеньких. Давайте розпочнемо з звичайних реліквій, але перше, що хотілося б сказати, як ми взагалі отримуємо реліквії. Наразі у нас є дві можливості отримати реліквії. Це реліквії з химери. Тут ми отримуємо очі, припустимо, от як зараз тут ви бачите. Тільки прибираємо це, тому що я не хочу зараз крафтити. Ще як варіант, зараз випустили якраз таки колаборацію з Алісою. І я спеціально не забирав нагороду, дивіться, який тут скарб. Тобто кожен турнір, котрий ви зараз можете грати, ви можете забирати дуже багато якраз таки матеріалів для реліквії. І це неймовірно круто. Давайте я ось це заберу. І, власне, давайте, якщо ж ми все ж таки говоримо про реліквії, давайте ми скрафтимо одну реліквію. Дивіться, ми беремо ось так і пускаємо отак. І що ми зараз бачимо? Шанс від того, що поставити в око з химери чи з події, він впливає на те, яку саме реліквію можете отримати. В даному випадку ви бачите, що звичайний ви можете отримати п'ятдесят відсотків. Якщо брати якраз таки реліквію химери, це дванадцять і п'ять відсотків. І бачимо, що сімдесят п'ять відсотків це реліквія події. Тобто, відповідно, ви можете це змішувати, і в цьому немає нічого, в принципі, поганого. Чому? Тому що якщо у вас буде, в принципі, синя реліквія, вона в будь-якому випадку не буде з події. І, відповідно, шанс, якщо ми глянемо на реліквії, ті, котрі в нас є синенькі, давайте ми зараз їх проглянемо, ми бачимо, що у нас тут є книга Некротуса, вона хороша, є ось така чаша нечестя, вона не дуже хороша, але непогана.
Ось Гримаса Люті, не рекомендую вам її зберігати, вона досить погана. Вона дуже специфічна, провокація, так собі грає, тому тим не менш. І жезл блюзнірства. До речі, оце досить непогано виглядає, якщо у вас взагалі немає аналогів, можна використовувати. І глянемо тут. В даному випадку у нас є згубний пазур, у нас є оплавлений дзвін, котрий дуже круто виглядає, що один, що інший. Окрім того, є ще от кривавий часомір. В принципі, непогана якраз таки реліквія, раджу до використання тим героям, котрі понижають якраз таки шкалу ходу, але не повністю. Тобто, припустимо, Арманзу це не дуже буде підходити, тому що він так ріже полоску ходу на сто відсотків. І тут у нас, наприклад, є ще вінець небуття. Захист власника зростає на один відсоток за кожного союзника, що перебуває під щитом союзника. І це, чесно кажучи, фігня. Тобто, наприклад, оцей цей релік ми можемо просто продавати і навіть не задумуючись за нього. А якщо говорити про кровавий часомір або ж оплавний дзвін, вони непогані, їх треба використовувати. Особливо треба використовувати пазур. І якщо ми зараз повернемось якраз таки до крафтів, ми зрозуміємо, що фактично нам, ну, не дуже релевантно використовувати таким чином. Чому? Тому що з п'ятдесят відсотків ми отримуємо синю реліквію, якщо отримуємо саме синю якість, і ми отримуємо тут навряд чи книгу Некротоса, а вона тут найкраща. Тобто ми можемо жезл блюзнірства отримати, що не дуже реліквія. Гримаса люті, що взагалі нікому не раджу використовувати. Погано. І чаша нечестя. Ну, вона погана, але точно є і кращі варіанти. Якщо ж ми розглянемо якраз таки ті епічні якраз таки реліквії, котрі в нас є в звичайні, це золотий еліксир, не супер крута штука, але непогана. Чому непогано? Тому що непогані тут слоти під якраз таки камінь, камені, і їх можна використовувати. Але ось атака тут мені не дуже подобається. Якби тут був опір, була якась, не знаю, там а, захист, виглядало би набагато краще. А так воно виглядає не так круто, як могло би. Але в будь-якому випадку деякі герої можуть це використовувати і досить непогано використовувати. Постать демона. Досить непогана, до речі, реліквія. А, якби бафає у ваших героїв, котрі якраз таки можуть відродити союзника. Тому, наприклад, я її використовую на Анкорі зараз. І вона непогано справляється, вона себе забафує, відповідно, може отримати раніше хід, і від цього одні плюси. Далі, золото дракона. Хороша реліквія на героїв від захисту. Тобто захист вашого союзника, власника збільшується на десять відсотків щоразу, коли він зазнає шкоди. Відповідно, ви даєте це якійсь Харімі, припустимо, або якомусь просто жирному, плотному герою, котрий, в принципі, танкує, і він добре грає з цим всім. Але якщо ми перейдемо до реліквій Химери, ось тут у нас є дуже крута реліквія, це корона Ірето, котра збільшує шкоду власника на один відсоток щоразу, коли накладається штраф. Тобто вона супер крута.
Окрім того, в нас є шанс отримати сферу присвоєння. Досить непоганий релік, котрий можна використовувати, наприклад, на героях, котрі мають масові атаки, тому що навичка має шанс вкрасти якраз бонус. Коли ви крадете бонус, ви не можете отримати вівцю. І незримий совій – теж непогана реліквія, котру можна використовувати для героїв, котрі мають завісу, або якщо ви, припустимо, маєте такого героя в команді, як Ліліту, ставите Д Д, котрий буде отримувати завісу від неї, і, відповідно, пробивати буде потужно. Наприклад, на Кандрафоні це супер круто виглядає, дивіться, і атака, і КУ, ну і швидкість. Все дуже круто. Отже, якщо взяти те, що ми зараз маємо, відповідно, в ідеальній, у ідеальному світі, якщо говорити тільки про сині і про епічні реліквії, в ідеалі, щоб вам випадала якраз таки реліквія Химери, тому що вони найкращі. Тобто, о, якщо ви бачите і у вас є шанс якось обрати, звісно, такого немає, але було б круто, якби ви могли якраз таки отримати її. Але не забуваємо про те, що в нас з'явилися ще одні реліквії. Отже, давайте повернемось сюди, і в нас є чари капелюшника. І прочитаємо, що ж воно дає. Власник зазнає на п'ять відсотків менше шкали, шкоди. Власник зазнає на п'ять відсотків менше шкоди від ворогів із нижчим показником атаки, а також завдає на п'ять відсотків більше шкоди цілям із нижчим максимальним здоров'ям. Коли це іде, на кому це може бути ефективно? В принципі, це непоганий якраз таки, е, непоганий релік для якогось ротоса, тому що він потім буде від'їдатись і буде круто виглядати. Але я не раджу вам дуже сильно дивитися на обидві умови одночасно. Дайте хоча б одну умову, але дайте таким чином, щоб це максимально круто було реалізовано на цьому герої. Окрім цього, тут досить прикольні камені, слоти під камені, тому використовувати чари капелюшника дуже раджу. І давайте таки скрафтимо ми один релік під відео, подивимось, можливо, мені пощастить і мені випаде золото. І до золота ми після того якраз і перейдемо, і розберемо, які ж золоті реліки найкращі і які міфічні реліки найкращі. І так, магуємо, магуємо і натискаємо, і отримуємо золотий еліксир. Ну, власне, непоганий релік, як я сказав, але далеко не найкращий. І якщо ми зараз глянемо якраз таки по цьому, шанс того, що ми отримуємо золотий еліксир, якщо саме епік, був п'ятдесят відсотків. Тому, власне, ось ми його і отримали. Давайте тепер будемо переходити до якраз таки золотих та міфічних. Отже, якщо взяти золоті, ми маємо скіпетр покори, просто супер сильний релік, неймовірний. Якщо робити тір реліків, мабуть, оцей скіпетр покори – це однозначний топ три. Чому топ три? Тому що є ще освячений еф ес, і якщо вам випав освячений еф ес, все, я не знаю, можете йти в той день в казино, і вигравати все, що можете. Чому? Освячений Ефес дає двадцять чотири швидкості. Це неймовірно круто на будь-якого заливника. Фактично, ви отримуєте від нічого п'ятнадцять швидкості. Зазначу, чому п'ятнадцять. Тому що одразу на плюс вісімнадцять ви його зробити не зможете. Але проапати на плюс дванадцять ви зможете завжди. І фактично від того, що ви проапите на плюс дванадцять, якщо я не помиляюсь, буде плюс п'ятнадцять швидкості. І це супер круто. Тобто ви одразу своєму заливнику, герою, котрий буде якраз таки давати шанс вам отримати перший хід, даєте одразу п'ятнадцять швидкості. І це з врахуванням того, що зараз мета швидкості. Тобто це неймовірно крутий релік. Далі я вважаю, що буде йти скіпетр покори. Чому? Тому що власник отримує шанс відбити будь-який контроль супротивника. І це просто імба. Уявіть, що от скіпетр покори на наїзі. Все, ти не можеш його, ти, ти боїшся його чіпати, тому що якщо ти щось з ним не те зробив, він відправив тобі назад оцю от контроль і все, і це дуже страшно. Окрім цього, тут неймовірно круті камені. Тобто, якщо говорити про камені, одні з найсильніших каменів – це ромбовидні і якраз таки круглі. Ще непогані саме для Д Д, це якщо брати трикутні. І якщо говорити про захист, то це от таких танків, то це от квадратні. А, П'ятикутні мені, чесно кажучи, не дуже подобаються, вони дуже специфічні, але на деяких героях можуть зайти. І якщо ми будемо говорити про реліки далі, тобто фактично ми вже оприділились з топ один і топ два. Окрім того, що тут супер крутий ефект, він дає шв... якраз таки швидкість дванадцять. Тобто, ви, якщо ви качнете її на дванадцять, якраз плюс дванадцять на плюс вісімнадцять, якщо не помиляюсь, буде плюс шість швидкості. Тобто знову ви отримуєте швидкість просто так, фактично. Тобто ви можете, по-перше, пришвидшити свого героя, по-друге, отримати просто імбалансний ефект. Да, звісно, він рандомний, але він настільки сильний, що всяка рандомність просто відходить на інший момент. Далі. У нас є знак Сайрота. Кому цей якраз таки релік може зайти? Цей релік дуже круто буде грати на ротосі, на скелеті, а також, до речі, не знаю, чим буде круто якраз таки грати на коні, тому що фактично шкалу ходу коня понизити неможливо. Але цей релік, як тільки виходить, вам хочуть нанести летальну шкоду, як бачите, смертельна шкода, він бере і понижає якраз таки вашу шкалу ходу, за рахунок того ви не вмираєте. Тобто фактично на коні це теж мало би працювати, і це дуже крута механіка, тому що, наприклад, на тому ж самому Наїзі також це круто працює. Героя дуже складно вбити, і він фактично від цього виживає, переживає, і далі може просто, якщо це, наприклад, Ротос, отримати допхід, і піти і знести всю вашу команду. Ну, тому що він Ротос, він може собі дозволити. Далі, якщо говорити про звичайні реліквії, це ще магмове серце. На початку битви власник накладає на себе магмовий щит десять відсотків на два ходи. І це крутий ефект. Чому? Тому що якщо ми почитаємо, магмовий щит – це щит, котрий якраз таки надає відбиття. Тобто, коли атакують саме цей щит, власник наносить damage і отримує damage назад. І це досить крута механіка. Я не скажу, що це супер імбалансно, але це круто. Плюс дає опір, дає здоров'я і захист. Тобто на якогось саппорта, наприклад, на мою Анкару, це просто ідеальний релік, котрий дуже хотілося б бачити на своєму аккаунті, одягнути і просто муа, супер. Йдемо далі. Якщо ми глянемо реліквії Химери, у нас є рука спустошення. Власник зменшує шанс накласти штрафи, ефекти усунення, крадежу і так далі, скорочення і перезарядки, збільшення перезарядки на десять відсотків. Це діє на всю вашу команду. Відповідно, якщо у вас буде один герой з рукою спустошення, якщо ми глянемо ефекти, додається ще по плюс два, відповідно, у вас буде двадцять шанс, якби, ну, отримати захист від перезарядки. І це супер. Тобто, фактично, якомусь герою, наприклад, ви можете це Юмеко дати. Тут ще дуже круті стати. Тобто, вам дається і точність, і опір, і швидкість. Якби тут були якісь інші стати, цей релік був би гіршим. Чесно кажучи, якщо порівняти взагалі всі реліки, цей релік досить специфічний, але він хороший. Тобто не можна сказати, що він поганий. Він досить нішевий, але непоганий. Далі, йдемо до кривавого серпа. Якщо власник убиває ворога, завдає на двадцять відсотків більше шкоди під час наступної атаки. Ну тут очевидно, це не Д Д, на сильного Д Д, просто... Причому неважливо від атаки чи ні, да, звісно, атака тут буститься набагато сильніше, ніж, наприклад, той самий захист, бо він взагалі не буститься, або здоров'я. Але фактично ви даєте цей релік якомусь своєму Д Д, він когось вбиває, і наступну тичку бем, і просто зносить всю команду. І досить круті якраз такі камінючки під те, щоб реалізувати цей релік. Тому цей релік точно хороший, і я вас вітаю, якщо він вам випав. І переходимо до реліквій події. Тут у нас є котячий погляд. Власник ігнорує десять відсотків захисту цілі, коли атакує ворогів із вищим показником максимального здоров'я. І це просто неймовірна релік... релічна. Це просто неймовірний релік. А, дійсно, словами не передати, наскільки цей релік крутий, тому що фактично ваш герой отримує при повному апі двадцять відсотків додаткового ігнорування захисту цілі, і це вау. Типу, ви можете зібрати, припустимо, сет з міста тридцять п'ять, плюс дати ці двадцять, плюс крушак, і герой майже будь-який просто лопне. Супер крутий релік, і дуже вітаю вас, якщо він вам випав.
Повертаємося до реліквії Химери, тому що я пропустив два з них. Один – це Хронокуб. Чесно кажучи, у мене дуже спірне поняття до Хронокуба, наче прикольно, він вам випав, ви маєте шанс отримати другий хід, але він досить нішовий. Тобто не на всіх героях він зайде. І, припустимо, якомусь арманцу, да, він дійсно крутий. Ви кидаєте вівцю, знімаєте там шкіри і так далі, а далі берете і стан даєте. Круто, круто. Да, потім ви, звісно, пропускаєте хід, але в будь-якому випадку непогано буде грати. А якщо взяти міфіків, якщо вони прийдуть в другу форму, відповідно, допхід активується від хронокуба, і герой просто банально пропустить наступний хід, якщо він походить просто... Він має, по ідеї, звичайно ходити, тому що він отримує допхід, коли міняє форму. А так він зробить цей хід, а далі все одно пропустить хід. Тому хронокуб на міфіках не дуже ефективний, саме на тих міфіках, котрі міняють свою форму. На міфіках, котрі сидять в першій формі, в принципі, теж виглядає непогано, але ну, я б не сказав, що це вау, прям щось. Але непогано. Далі у нас є буревісник. Буревісник, власник має двадцять відсотків шанс накласти на себе люту бурю щоразу, коли зазнає критичного, точніше, завдає критичного удару. І це дуже сильно. По-перше, що хочеться зауважити, тут так само, як ось тут, спочатку йде КУ, а далі йде атака. Відповідно, ви не так залежите від основного стату вашого ДД. По-друге, якщо ви наклали якраз таки, ударили всіма критичними ударами, у вас шанс супервеликий. Ви давайте глянемо, що дає ця люта буря. Є запал. Це, до речі, релік, котрий дає якраз таки у нас, відповідно, еф ес, якщо не помиляюсь, та, котра дає дуже багато швидкості. Збільшує завдану шкоду на десять відсотків, зменшує отриману шкоду на десять відсотків. Не дуже сильний якраз такий ефект, але по барабану той ефект. двадцять чотири швидкості. Суперсильний. Магмовий щит. Це те, що якраз має міфічне. Шкала здоров'я героя посилюється магмовим щитом протягом зазначеної кількості ходів. Шкода нараховується як зазвичай, але спочатку спливає магмовий щит. Якщо тільки атака не ігнорує цей бонус. Коли дія магмового щита спливає, його сила сягає нуля, бонус усувається. Подальша шкода завдається в звичайному режимі. Шкода, завдана магмовому щиту, спершу впливає на магмовий щит. Потім така сама кількість шкоди повертається нападнику, і це дуже крутий ефект. І далі дивимося люта буря. Кожен шар лютої бурі збільшує завдану героям шкоду на п'ять відсотків. Уявіть це на Торі, котрий йде, припустимо, на якусь гідру. Тобто він і так бафає себе, а так ще плюс п'ять відсотків. І як тільки ми отримуємо п'ять цих шарів, він бере і б'є знову всіх, і ще й накладає оглушення. Звісно, на гідру ти, наприклад, оглушення не накладеш, але якщо ти пішов, припустимо, і напав на аренку, да, одразу п'ять шарів ви не отримуєте, хіба ви маєте два мультихіта.
На всіх. Припустимо, кінь, до речі, може отримати і може ще й застанити всіх героїв. Уявіть, наскільки це сильно. Це просто неймовірно крута реліквія. Люта буря. Круто. Давайте повернемось ми до реліків. І якщо ми зараз проглянемо знову всі, давайте ми підведемо якісь певні підсумки. Тобто, що хочеться сказати, є у нас реліки, котрі ми будемо кормити. І оце перший претендент на те, щоб скормити. Оце другий претендент на те, щоб скормити. Це ви теж можете кормити. Навіщо вам треба кормити якраз таки реліки? Тому що не всі реліки ви будете використовувати. Це раз. А по-друге, вам треба апати чимось реліки. Вінець небуття також можна. Якщо у вас багато кривавих часомірів, також можете один, наприклад, залишити, інші вже кормити. Оплавлений дзвін дуже крутий, дуже якісний якраз таки релік. Раджу вам використовувати. Заповнює шкалу ходу власника десять відсотків, коли він накладає на ворогів оглушення, сон і так далі. Тобто істинний контроль. І це дуже круто, наприклад, виглядає на Одіні, на Арманді і так далі. Тобто він себе ще забафує від того, що він ще й законтролив. Неймовірно сильний релік. А, сферу присвоєння. Я, дивіться, я як вирішив, я в-, залишив собі одну, далі я почав їх кормити, тому що все одно, якби це вже більш зіркова, не треба використовувати базальти, і тому я їх теж почав кормити. Корони Ірету не раджу кормити в ніякому випадку, так само згубні пазурі, вони дуже круті, вони сильні і, е, раджу використовувати, так само як оплавлений. Тобто, якщо взяти епічні і рідкісні з якраз таки рідкої химери, залишаємо завжди це зубний пазур, тому що де у вас дуже багато буде. Да, я розумію, можливо, не всі будуть використовувати в плані того, що, от, наприклад, буде у вас вже десять пазурів, тоді ви будете продавати, але коли у вас буде, припустимо, їх поки п'ять, то використовуйте всі, і вони даремно не будуть стояти. Так само оплавлені дзвони, і так само, в принципі, корона Ірету, і, можливо, навіть незримий сувій. Ну, подивіться, якщо у вас є багато, типу, героїв, котрі залежать якраз таки від завіси, можете залишити. Якщо у вас, типу, припустимо, їх там три, залишіть три штучки, а далі можете кормити, тому що, чесно кажучи, не суперсильна реліквія, але непогана. Розібралися з реліквіями Химери, повертаємось сюди. Тут раджу вам кормити чашу на честь, як я вже казав, гримасу люті, жезл блюзнірства, книга Некротоса. Непоганий якраз таки релік, котрий раджу вам залишати в декількох екземплярах і можете навіть порапувати. Непоганий. Постать демона. Дві-три можна залишити на аккаунті, дати саппортам, і вони, в принципі, не образяться. Як тільки у вас вже будуть більш такі рідкісні, будете їх перекидувати, ну і якщо що, скормити. Але все одно кілька можна залишити. Золотий еліксир можете залишити також дві-три, тому що тут досить непогано якраз таки, е- досить непогані камінчики зібрані в плані того, що досить унікальні. Тобто, якщо глянути п'ятикутне і кругле, то їх мало, тому інколи це пригодиться. Золото дракона залишайте своїм танковим героям, два-три екземпляри і буде окей.
Тут ми розібрали і переходимо сюди. Чари капелюшника. Чари капелюшника можете також залишити штучки три-чотири. Пригодиться, да, не всім. Наприклад, танкам деяким ви можете дати, або Д Д. Тому декілька екземплярів можете залишити. Що казати про міфічні та легендарні? Залишайте всі. Вони всі колись рано чи пізно знайдуть свого героя. Навіть якщо зараз у вас їх немає, не варто їх ні в якому разі кормити. Навіть якщо у вас буде десять хронокубів, залишіть десять хронокубів. Тому що, по-перше, супер крутий релік в плані того, що ви можете якось його круто розіграти, не знаю, ну, Джингвон, наприклад, да, та навіть Артак, тобто наклав випалювання, зняв випалювання, одразу активував. Ну, розумію, що це десять навряд чи ви будете мати, коли ви вже будете мати десять хронокубів на аккаунті, рейд закриється, мабуть, але в будь-якому випадку, я думаю, основний посил ви зрозуміли. Отже, таке вийшло відео про реліки. Надіюсь, вам сподобалось, надіюсь, це було інформативно, ви дізналися щось нове. Тому, якщо було цікаво, підписуйтесь на цей канал, залишайте коментар і зустрінемося в наступному відео. З вами був Unuwerty Play. Бувайте!